Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні зніму для вас таке чисто коротеньке відео по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це у нас Fiskars Ocean. От ось така моделька ексклюзивна. Дуже рідка в Україні, мабуть, і ви ще такого не бачили автомобіля, то чисто для вас так сьогодні покажу вам, що це за автівочка, як то кажуть, і з чим її їдять. Отже, це у нас Fisker Ocean 2023 року випуску, це у нас повністю йде електромобіль. Ця автівка виготовлена, виробник її, сам бренд йде американський, але ми цю машинку купляли в Європі. Тобто це не з Америки якась там бита машина і так далі, яка не працює. Це у нас повністю є європейська версія. От вся ціленька, вся справна, без ніяких абсолютно моментів. Бо дуже є багато там відгуків, багато людей пишуть про ці автомобілі, що вони несправні, глючать, поламані і так далі. От, друзі, але це не в нашому випадку, того що ми не купляли, ще раз кажу, її пошкоджену, ми її купили з Європи, самі багато катались на цій автівці, бо вона дуже прикольна, і з нею є все у порядку. Тобто нічого, як то кажуть, з нею робити вам не потрібно і нічого вона ніде не поламана. Отже, цей автомобіль у нас 2023 року випуску, 30, по-моєму, 7 тисяч оригінального пробігу. На одному заряді заявлено виробником машинка проїжджає у нас 700 кілометрів. Ну, в реалі десь ми проїжджали 550 кілометрів. Вона буде точно проїжджати, як би ви не їздили з кондиціонерами, зі всім. От, уявіть, 550 кілометрів ви проїжджаєте, джип повноприводний, високий і за ціну орієнтовно 24-25 тисяч доларів. Ну реально, ми купували з такими, як то кажуть, думками, що за такі кошти, 24-25 тисяч доларів, машинка, яка проїжджає 550 кілометрів, повноприводний джип, що ви де візьмете з Європи чи який там інший бренд ви купите. Звичайно, що був не китайський. Отже, ми її купили і реально машинка, ну, дуже м'яка, комфортна, багато місця всередині має. От, ось так вона виглядає. Зараз вам по кругу пройдусь, покажу. Вона на панорамі, безключові доступи, камери 360, мертві зони, електрокришки багажника, утриманням в полосах. Ну, коротше, комплектація дуже-дуже прикольна. Ну і мені дизайн подобається, що якби не було того значка, реально можна було б сказати, що якийсь Range Rover чи на що він там більш схожий. Ось так воно все виглядає, але реально дуже комфортна м'яка автівка. От прям, я не знаю, от Audi e-tron на пневмі, мені вона менш комфортна, як ось цей автомобіль без пневми. І то, що тут стоять колеса 21-го розміру, диски стоять. Так що, друзі, ось така ситуація. Оптика, вона переключається, все звичайно, ну і так далі. Далі, по машинці. Зараз я її відкрию і покажу, як вона виглядає вам в салончику. Ось так ручки виїжджають, бачите, ось камера 360. І ось так вона виглядає по салончику, ця автівочка. Ну, дуже приємно, так що оздоблення. Ось тут у нас ідуть алькантарка, тут алькантарка, тут алькантара. От підсвіточка, такий здоровий монітор посередині. От як у Тесли. Сидіння у нас ідуть електро.
От, електричні. Ну, дуже-дуже все гарненько, панорамка. Ну, уявіть, і це все всього-навсього за 24 тисячі доларів, ще раз вам наголошую. От, позаду дуже цікаве рішення, гляньте, тут підлокітники, і тут така проста ніша для ніг, ну, теж дуже зручно сидіти. От, і, до речі, тут відкриваються ці всі панорами, тут дуже величезна панорама, цей люк, оце весь люк іде на більшу половину автівки, де люк, він відкривається, там місця дуже-дуже багато от цього автомобіля. І позаду в нас, де це у нас електрокришечка багажника. А, ще раз кнопку нажав. Закриємо. Так. От, і відкривається у нас кришечка багажника. Гляньте, яке здорове багажне відділення в автомобіля. До речі, розеточка 220 вольт. І тут та сама класна штука, коли немає у вас світла вдома, без проблем цей автомобіль може вам йде на виход, видає 220, по-моєму, вольт. Тобто ви можете від цього електроавтомобіля повністю запитати собі там будинок чи ще щось, у вас буде світло в хаті, чи де там ви треба вам би було. От, оце дуже прикольна штука така. По багажнику, тут, бачите, зарядочки є. От, ну там далі ще є переходнички якраз для цього, щоб це кришка, електрокришка багажника, ось так воно все закривається, працює. Так що, друзяки, ось така автівка у нас є. Хто би собі розглядав би і шукає для себе якусь електричку, поки ще, як то кажуть, не ввели ті всякі довбані розмитнення і так далі на електромобілі, то, будь ласка, реально хороший варіант для вас. От собі можете купити і реально кайфувати від такого прикольного автомобіля. Був би у мене будинок, чесно кажучи, я б собі давно розглядав би такий варіант, бо за такі кошти це дуже-дуже адекватно все. От, і зараз вам ще покажу, і зараз вам ще тут покажу, як воно все запускається. Ось так воно все виглядає. Бачите, нажимаємо, як в Теслі, повністю на тормоз, і машинка зразу завелася. Завелась, пише, що ми прищебнулися. Зараз прищибаємося. Розвернемося трішки, ми без бездротові зарядки для телефонів, бачите, є. Так, ручник знімаємо. От. Вон камера, бачите, зразу включилися 360 градусів. Всі заднього виду. Ось тут все горить, світиться, приборочка така маленька. Зараз я розвернуся вам і покажу. Ну, ось тут зеркало, бачите, зроблено з камери, дуже зручно. Тож, якщо навіть у вас багажник загружений, нічого не видно, то ви собі дивитесь в зеркало. І ось так воно все виглядає. Ну, цікавий, цікавий варіант, як на мене, кажу ще раз так, що реально вартував би вашої уваги. От, можна на обмін, можна за готівку. Запаркуємося зараз тут.
От. Ось так воно все виглядає. Шкіряне мультикермо, бачите, є тут от по смугах, адаптивні круїзи є. Ну все, коротше, по комплектації тут дуже-дуже багато всякого є. Вон, бачите, 3D є камера. Ви собі дивитесь, як машинка заїжджає. Ну, реально прикольно. Оп, і собі ми паркуємося. Та, там не видно вам, куди ви там заїжджаєте, як їдете. От собі повернули. Хоп. І ви собі запарковуєтесь дуже зручно. Все. І нажимаємо паркінг. І все, тут клімат двохзонний є. Ну, коротше, все тут є, що треба. Так що, друзі, ось такий варіант. Ще раз наголошую, не Європа, це у нас іде Америка. Я кажу, це, вірніше, йде не Америка, це у нас іде Європа, перепутав. О, так що, хто б для себе шукав такий варіантик, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська 2. І у нас є послуга доставки, не забувайте, можемо доставити вам цей автомобіль вам під двері до хати і придбати для себе реально хороший варіантик. Так що всім вам гарного дня, друзі, на зв'язочку будемо з вами. Пока-пока.